Нам признаться в главном вам не терпится, в том, что эта пальма – пальма первенства, что почетнее всех других наград. Весь народ за вас ужасно рад. Эту пальму вы завоевали тем, что вы друзей не забывали, сами жили и другим давали. Мы хотим вам пожелать в финале, чтоб удача, удачи вас не забывали, чтоб не раз вас пальмы выдавали, год спустя и сотни лет подряд. З повагою, колектив Бориспільського районного будинку дитячої юнач... юнацької творчості.
Хочу присоединиться к поздравлениям, вот, и обратиться к учащимся школы, что я считаю, что им нужно гордиться, что их школе сто семьдесят лет. Я думаю, немногие из ваших друзей и родственников, которые проживают не в Воронькове, могут похвастаться э, таким событием, такой школой, вот, и такими традициями. Но хочу вам пожелать, э, чтобы вы задумались э, над этой цифрой, чтобы вы ее прочувствовали и, ну, как бы несли этот боевой дух вот школы в плане знаний, спорта, э, да просто вот э, своего поведения, что его невозможно потрогать, э, этот труд невозможно никак измерить, и даже ему порадоваться невозможно. Потому что э, то, что они дают вам сегодня, э, вы получите даже не завтра. Это будет гораздо позже, вы потом вспомните, вот учитель был, вот что-то хотел, говорил, нам там не нравилось, а потом оказывается, что это вам пригодилось в жизни, вас спасло, вас научило или продвинуло вас вперед по сравнению с другими. Вот. Ну, поздравляю вас всех с такой датой, с юбилеем, и здоровья, счастья всем. Ну, и как на праздник. Это волейбольные и баскетбольные мячи, потому что футбольный сезон закончился, сейчас будем заниматься баскетболом и волейболом.
У тисяча вісімсот сорок другому році в містечку Воронькові Переяславського повіту відкрилося початкове навчальне училище з трьохрічним терміном навчання, одне з найбільших чотирьох училищ в усій Полтавській губернії.
В училищі навчали читати і писати, арифметики в межах чотирьох дій. Були уроки російського та слов'янського читання. Багато годин відводилося для вивчення закону Божого, а от уроків рідної мови не було взагалі. Вивчення цього предмету заборонялося.
Багато дітей, провчившись одну зиму, через литі залишали школу, так більше і не повернувшись за шкільну парту.
Чого ти?
Так, так.
Отакої, чого ти?
Мамо, у мене.
Ну, що у тебе?
А якщо батько побачить?
Що таке?
Чоботи он Миколки порвались, щось треба робить.
Та хай його калікою зробить.
Отаке, божевільний.
Мамо, мамо, цитьте, цитьте.
А в школу ж як?
А, в школу, грамоти тобі, пани сина.
А хоч би й в пани.
Щоб і нога в школі, щоб і нога не була.
Та я ж не нарочно.
Старцюго, панувать, ось прийде, за стіл залізе, книжку розкладе, перо, старцюго.
Он, он, усі учать.
Сміттюго, у них плуги свої, найми з душею своєю.
Божевільний, на що був зразу в школу віддавав? На що?
Школа, школа, здирство, школа, грабіж, школа останню сорочку стягне з тебе, останню сорочку.
Як, як гарно вчитися, а вони в найми.
Куди ти?
В школу, хай як знає.
Хоча українська мова в школах і не викладалася, але були вчителі, які все-таки прищеплювали дітям любов і до рідного слова. До таких належав Іван Коновал, який за неблагонадійну діяльність був заарештований і позбавлений права працювати в школі. Тоді ж у нього з'явився вірш своїм школярам.
Завтра їду, оставайтесь, любі мої діти, тяжко з вами розставатись, та ніде подітись. Серце рветься, як згадаю, що вас я покину, і вже більше й не побачу, поки й не загину. Не почую більше мови вашої святої і тих пісень, що співали зимою зо мною. Пожив з вами, як з рідними, люблю вас, як мати, за вас Бога дорогії, вік буду благати, щоб вас горе не спіткало, а щастя любило, ваше серце святе, щире, лиху не служило, щоб за правду дорогую горою стояли, братів своїх не цурались, добру поучали.
До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у селі було три початкових училища. Одне сільське або земське і два церковно-приходських. Разом у них навчалося близько ста тридцяти учнів. Після подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року церковно-приходські школи було закрито, а відкрилася трикласна початкова і вища початкова з чотирирічним терміном навчання. Пізніше ж стал-, пізніше школа стала називатися єдиною трудовою семирічною школою, і навчались в ній уже не десятки, а сотні дітей.
Хоч не вистачало книжок, письмового приладдя, та потяг до знань у молоді був великий. Завідуючим школи працював Панас Григорович Придатко, який народився і пропрацював все своє життя у нашому селі. Діти, отже, повторимо тему нашого уроку. На планеті Земля є шість материків. Це Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Африка, Австралія та Євразія. Карпенко Микола, повтори, що я тільки що сказала.
На планеті Земля є шість материків: Північна Америка, Південна Америка, Антарктида, Африка, Євразія і Австралія.
Молодець, але надалі слухай вчителя.
Випускник нашої школи, член Національної спілки письменників України Микола Карпенко присвятив своїй улюбленій вчительці Ганні Іванівні вірш «Зберімося ж, друзі». Хоч виросли ми, розійшлися по світу, в бригаду, у цех, за кермо. До Ганни Іванівни стежечку биту в серцях молодих несемо. Поради її, задушевні розмови, і соромно стане не раз, що в ріднім селі вона вісточки слова роками чекає від нас. Зберімося ж, друзі, зеленого літа, до хати її, до двора. Нехай порадіє, як виросли діти, учителька наша стара.
Не обминули сталінські репресії і учителів вороньківських шкіл Вельгоцький Леонід Ларіонович, Губа Михайло Тимофійович, Пилипович Андрій Порфирович, Рожденський Іван Іванович. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відбувся перший випуск учнів десятого класу. Середню освіту у рідному селі отримали сорок учнів. Серед перших випускників були Вербицька Віра Михайлівна, Карпенко Марія Микитівна, Радько Галина Трохимівна, Дмитренко Галина Давидівна, які теж стали педагогами.
Це був літній недільний день, двадцять другого червня. Ласкаво світило сонце, зігріваючи землю своїми променями. Шептався один з одним очерет, птахи співали на всі голоси. Ми мріяли про навчання у вузах, ніщо не предвіщало біди.
Та зненацька ранкову тишу розірвали залпи тисячі знарядь.
З репродуктора донеслась страшна звістка про те, що фашистська Німеччина напала на Радянський Союз.
Все змішалось, негайна демобілізація, розпач, прощання, сльози матерів.
Пішли на фронт пліч-опліч вороньківські вчителі та їхні колишні учні.
Ми ще не думали про те, що ця війна триватиме тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей, а для багатьох стане вічністю.
Благословляла мати сина, а синові сімнадцять літ. Іти у бій за батьківщину був материнський заповіт. Сховала сльози на прощання, щоб не пекли його вони. І син пішов, лишив чекання, лишив свої хлопчачі сни.
В вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року в наше село війшли німці.
Фашисти почували себе хазяїнами на захопленій землі, відбирали у людей харчі, відправляли до Німеччини молодь на примусові роботи, наводили так званий порядок, навіть намагалися відновити навчання у школі.
Вчителів, вдаючись до погроз, примушували вчителювати, але спроби відновити навчання у школі успіху не мали. Шкільні приміщення використовували як склад для зерна та стайню для коней.
Два роки окупації. Важко згадувати те, що прийшлося пережити. На роботу гонили всіх, навіть дітей. Найважче було працювати на території аеродрому. Працювали зранку до ночі, а якщо не встигали, то й вночі. Хотілося їсти, крутилася голова.
Руки боліли і не хотіли слухатися, а ноги не згинались. Присісти було несили. Почула, що старші дівчата вночі збираються тікати, і зрозуміла, якщо не втечу з ними, загину.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відбувся випуск, наш випуск учнів сьомого класу. Закінчили школу сорок вісім учнів. Ми ще не знали, що наші однокласники Сніжко Ольга Макарівна та Лебідь Марія Потапівна стануть вчителями.
І ось настав довгожданий день перемоги.
Журавлі летять спокійним клином, розрізають синю височінь, летять, курличуть безупинно вдалечінь, безкрайню далечінь. Вийде мати одинока в поле, в самотині піде по ріллі. Уклоніться жінці сивочолій, журавлі, солдати журавлі. По весні вона вас виглядає, як зоря зоріє над селом, і чекає, все ж таки чекає, може, син торкне її крилом.
Таню, ти бачила? Наші вчителі-фронтовики повернулись, тепер нас знову вчитимуть.
А вже ж бачила Набока Григорія Петровича, Григоренка Івана Миколаївича, Севрука Олександра Федоровича. Важко ж як їм було, війну пройшли, а тепер знов до праці.
Дівчата, це ж радість яка, а ви чомусь такі сумні. Ану, заспіваємо нашу пісню, яку ми в хорі з Баглаєм Іваном Дмитровичем розучили.
Без вітру не родить жито, без вітру вода не шумить, без мрії не можна жити, не можна нікого любить. Куди це ви, хлопці, зібрались? Ходіть до нас, гуртом заспіваєм.
У нас важливіші справи. Тільки но закінчили будувати шкільні парники, а наш невгамовний Іван Іванович Рожденський задумав шкільний сад закласти.
Хороша справа. Люди довго пам'ятатимуть, ще й діти наші яблук скуштують.
А знаєте, дівчата, я так люблю слухати, як веде уроки Марія Степанівна Петренко. Як закінчу школу, дівчата, піду далі на вчительку вчитися і назад у школу повернуся. Хочу бути такою, як наші вчителі.
Вороньківську школу закінчило сто п'ятдесят випускників майбутніх вчителів. Мало яка школа району залишилася без педагога-вороньківця. І велика заслуга в цьому вчителів Вороньківської школи, які стали чудовим прикладом для наслідування.
Мы просто девчонки, мы просто мальчишки, и мудрый волшебник Гайдар не выдумал нам своей солнечной книжки, а только лишь доброе имя нам дал. Тимуровцы, тимуровцы, да, мы тимуровцы, песни юные звонкой весны, сердцем горячим с нами вместе все пионеры страны.
Усе нам любе, пісня солов'яти, і в юних травах відблиски роси. А як в людини цю красу відняти, людина огрубіє без краси. На білім світі нам до всього діло, чи вкриє сніг теплішну зимину, і чи у вирі птаство відлетіло, чи прилітає ластівка весну. І як сідає сонце, чи на вітер, чи на погоду гарну, все як є.
Ми прагнемо пізнати і зрозуміти свій світ, свій шлях, призначення своє. Хмарки у небі, вічні їх одміни хвилюють нас. Людина ж бо жива. Назад на світ кидають лише війни та злі і підлі вчинки і слова. Нас до землі тисячоліття гнули, а жертв було тужить, не оттужить. На світі нас роз'єднує минуле, майбутнє ж кличе по-братерськи жить. У цьому вірші ніби все життя.
Продовжуємо роботу. Тетянко, що в тебе?
У мене не менш цікавий матеріал. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році добудували шкільну їдальню, в якій щодня харчувалося до двохсот учнів. Це ви бачите на ось цій світлині. До речі, овочі для шкільної їдальні вирощувалися учнями на уроках трудового навчання.
Гаразд, друзі, на сьогодні досить. Ви добре потрудились. Сподіваюсь, колись ці матеріали стануть у нагоді при створенні музею історії школи села Воронькова.
Рік тисяча дев'ятсот сімдесят другий, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший.
На свято пісні строю, присвяченого сто сімдесятій річниці освіти в Вороньківській школі, запрошуються випускники одинадцятого А класу.
Тітку, коши, наш, будь веселий! Так, так! Будь бадьорий! Тільки так! Настрій во! Погода клас! Приєднайтеся до нас! Вперед! Кроком! Руш! Най! Гей, ви стрільці січові, раз, два, три, у наших дівчат серце мліє, раз, два, три. Наліво! Клас! Рівняйся! Струнко! Товаришу старша піонерська вожата, одинадцятий А клас, на свято пісні і строю, присвячене сто сімдесятиріччю започаткування освіти в Воронькові построєно. Командир Котул Віктор.
Вільно!
Вільно!
тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Нова триповерхова будівля на дев'ятсот шістдесят місць відкрила свої двері на чолі з Кривенком Миколою Володимировичем.
тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Директором школи був призначений Пихтін Віктор Миколайович. За короткий час було переобладнано навчальні кабінети. Школа стала однією з передових у Бориспільському районі та Київській області.
З метою вивчення досвіду роботи школу відвідали біля ста учительських делегацій. Гостями школи були педагогічні працівники Болгарії, Лівії, Чехословаччини, Монголії, Швеції.
Далеко за межі району линула слава про хор учителів школи, якими керував Зонь Олександр Григорович та Пацюк Олексій Фокович. Учителі школи були лауреатами обласних та районних оглядів художньої самодіяльності.
Спортивну роботу в цей час очолювали Сапсай Міла Михайлівна та Кошман Валентин Миколайович. Команди з учнів та вчителів неодноразово займали призові місця у районі з футболу, баскетболу та волейболу.
Традиційними були вечори «Випускник», «Випускниця», свято пісні й строю та українські вечорниці. Незмінним організатором позакласної роботи був Тимошин Микола Володимирович.
Велику роль у використанні підростаючого покоління проводила комсомольська організація та піонерська організація імені Олега Кошового, якою керувала старша